Звітна зустріч, яка стала завершальною загалом у чемпіонаті і у фінальній пульці, зокрема, для обох команд з турнірної точки зору, вже нічого не вирішувала, адже одні золоті, а інші срібні медалі завоювали дочасно. У першу чергу треба віддати належне гостям, які дотрималися порядності і не проігнорували поєдинок, який, враховуючи відстань від Кривого Рогу до обласного центру, розпочався зарано о десятій годині ранку. Втім, вони на нього не просто приїхали, а мали намір навіть святкувати успіх. Потрібно було тільки бачити, як реагував на перебіг подій на полі наставник гостей Руслан Переверзій, який відкрито заявив про те, що має серйозні плани виграти наступний чемпіонат, підготовку до якого він разом з підопічними розпочав саме звітним матчем. Звісно, про завтрашній день не сидять, склавши руки, думають і магдалинівці, які вже на початку грудня візьмуть старт у черговому турнірі на Кубок Миколи Кудрицького, який вважається неофіційним відкритим зимовим чемпіонатом області. До речі, участь у ньому вже підтвердили дванадцять колективів. Окрім В П К «Агро», це футбольний клуб «Петриківка», Таврія Скіф села Розділ Запорізької області, футбольний клуб «Вулвер» з Дніпра, Гірник Кривий Ріг, Вектор Запоріжжя, Університет внутрішніх справ нашого міста, Дніпро Агро з міста Синельниково, Колос Зачепилівки Харківської області, команди сімнадцятирічних футбольних клубів Сталь Кам'янське та Дніпро Дніпро, а також команди з Вищого училища фізкультури та футбольного клубу «Інтер» нашого міста. Ще більше колективів, двадцять шість, і це не остаточна кількість, планують грати у Кубку Максима Білого. Як бачимо, нас очікує спекотна футбольна зима. Та повертаємося до звітної зустрічі. У ній магдалинівці наприкінці кожного з таймів провели по одному м'ячу, чим і зумовили підсумкову звитягу. Зрештою, маємо повторитися, її результат за великим рахунком мало кого цікавив. Натомість своїми враженнями від турніру, що фінішував, ми попрохали поділитися головного тренера В П К «Агро» Сергія Тараненка та власника клубу Володимира Корсуна.
Чемпионат получился в этом году в Днепропетровской области в Суперлиге довольно-таки интересный. Появилась ряд новых команд, была довольно-таки э, хорошая конкуренция с шести-семи команд, я считаю. То есть то, что попало в финальную часть четыре команды, там еще минимум три-четыре команды, наверное, достойны были играть в финальной части. Поэтому считаю, что чемпионат удался, э, очень много было хороших, сильных команд, поэтому интересный чемпионат.
Чемпионат области прошел на высочайшем уровне, потому что вообще проходных игр не было, за исключением там, ну, две-три игры, может быть, за сезон это была проходная игра. Так каждая игра была, надо не терять концентрации, была самоотдача с первой до последней минуты. Ну, потому что было, ну, не исключено, мы с Вулвером ничью сыграли, вроде молодая команда, там, там были ошибки у нас, там, ну, делали выводы и шли вперед и вперед.
Що стосується виступу своєї команди, то його детальний аналіз попереду. Звісно, обом хотілося завершити сезон золотим дублем, поклавши нагороди найвищого гатунку до Кубка області. Втім, у турнірі останнього у фіналі магдалинівці змушені були поступитися Лозуватці з Криворізького району. Зрештою, мужньо переживши ту болючу невдачу, їм обом вдалося достукатися до підопічних, з якими вони і Загартувалися у золотій чемпіонській гавані Суперліги Дніпропетровщини.
Начали сезон, конечно, немножко тяжело, в каком плане. То есть был новый состав, наигрывались связки. Ну, я считаю, что довольно-таки ровно прошла команда этот сезон и, думаю, заслуженно э, заслужила чемпионство. И последние игры, в принципе, показали, даже сегодняшняя игра, что команде есть э, достойные и замена. То есть вышли семь-восемь человек, и игра не поменялась, даже улучшилась. То есть я думаю, что мы идем на правильном пути.
Чемпионат прошел успешно для нашей команды. Благодарю ребятам, что на каждую игру выходили, отдавались э, на поле. Ну а так, чтобы, конечно, не доиграли кубок, мы проиграли. Вот это была задача у нас кубок выиграть. Ну, ошиблись, у нас еще время есть, будем стремиться выигрывать дальше.
У цілому задоволений чемпіонатом залишився і наставник футбольного клубу «Петриківка» Андрій Калько, який того дня святкував власний день народження. Команду він прийняв у розпал сезону після того, як її залишив його попередник Сергій Дірявка, якого запросили до тренерського штабу Дніпра.
Формат чемпионата понравился, очень хорошо все, поэтому каких-то там нареканий вообще нет. С одной стороны, может быть, может показаться, что были какие-то команды аутсайдеры, но с другой стороны, если посмотреть всю, как говорится, весь этап чемпионата, то команды, которые заняли там места в нижней части таблицы, тоже отбирали очки у лидеров, по большому-то счету. Поэтому сказать, что да, кто-то был сильнее, кто-то был слабее, но в целом было интересно, потому что любая игра, допустим, аутсайдер с лидером, от однозначного ответа, в общем-то, она могла дать только после игры, после самой.
Петриківці, які також вели боротьбу за нагороди у фінальній пульці чільного квартету за підсумками регулярного чемпіонату, на фініші у підсумку опинилися без медалей. Зрештою, на те була низка причин, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Головне, що нині керівництво і тренерський штаб команди знають, що і як потрібно робити далі.
Мы довольны, скрывать не будем, потому что мы после первого круга практически остались ни, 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 ни с кем, девяносто процентов команды пришлось менять. За короткий промежуток времени у нас получилось это сделать, как показала практика, в общем-то, да. Закончили чемпионат, как бы регулярный, да, чемпионат, как в эн ха эл называют, на третьем месте. Вышли в пульку. Ну, там, конечно, не хватило опыта, силенок, но и объективные причины, немножко все же пошли травмы, и э, некоторых футболистов мы потеряли по каким-то личным каким-то моментам. И дисквалификации, ну, дисквалификация это уже, конечно, наша, в общем-то, лично, чисто сугубо личная. Вот. Ну, а в целом мы довольны, потому что мы имели, как говорится, очень неплохой отрезок в чемпионате после Э, второго тура, когда проиграли в «Дружбе» на выезде пять два, выдали там восемь игр без поражений, пропустили два мяча, поэтому мы довольны. Мы довольны тем, что как закончилось для нас. Ну, а так, конечно, видим, что нам нужно делать дальше. И самое главное, мы знаем, куда мы хотим идти.
Власне задоволення від футбольного сезону і чемпіонату, зокрема, висловив і агент та меценат на теренах регіону Дмитро Котик. Він постійно відвідував матчі не тільки в обласному центрі, але й в інших містах та населених пунктах, тому не з розповідей і чуток знає про те, що насправді відбувається у турнірах, що проходять під егідою Федерації футболу міста і області.
Э, Хорошо, что проводятся такие турниры, где участвует много опытных игроков и молодых. Для мол- для молодежи это еще один шанс как бы реализовать себя, показать себя. Для более опытных это закрепить свое мастерство. Хотелось бы поблагодарить Виктора Андрухива, который возглавляет городскую федерацию, э, который уделяет много внимания как детскому, так и взрослому футболу. Э, В сущности, футбол э, в Днепропетровске растет. Э, э, Хотелось бы, конечно, больше, чтобы привлекались меценаты, которые, ну, на этом есть пример э, Корсун Александр Павлович, который э, взял под свое крыло Магдалинский В П К «Агро», который является сейчас э, чемпионами области. Э, Я не удивлюсь, если в скором времени эта команда повысит себя в классе и будет выступать во втором дивизионе.